Львівщина. Допоки люди себе ганьбитимуть контрабандою горілки та цигарок? Вся ж Європа вже сміється. Здавалось би, Львівщина – це область, де живуть віруючі люди. Але, на жаль, деякі мешканці Львівщини дожились до того, що торгують паршивою горілкою і сигаретами в Польщі. Та зробіть же якісь технологічні парки, дайте людям можливість працювати, отримувати зарплату біля кордону. А то ж всі греко-католики, всі в Бога вірують, всі ходять в неділю до церкви. А як же можна тоді контрабандною горілкою і сигаретами торгувати? Приклеюють собі до спини і між ніг, обвішуються контрабандою і йдуть до Польщі все це продавати. Чи вони живуть за принципом «Богу свічку, чортові кочергу»? Як так можна робити? Невже Львівська область не може вимагати, як поляки, створення вільної економічної зони, інноваційно-технологічні парки, залучення інвестицій? Поряд в Польщі зовсім інша інфраструктура, добрі дороги. А Львівська область не може у себе навести лад? А що мільйонери брати Дубневичі, Антонов, Димінський не можуть якусь користь принести громаді Львівщини? Де народні депутати-мажоритарники від Львівщини Юринець, Васюник? Скільки інвестицій залучено у Львівську область? Чому дороги не будуються? Чому очисні споруди не будуються? Де бізнес-інкубатори для молоді? Скільки робочих місць створено? Чому немає залізничного сполучення, електричок від Львова до Жешува? Це черги на українсько-польському кордоні. Скільки ще люди у Львівській області будуть себе ганьбити, жити як неандертальці, як карнавальна біомаса? Де греко-католицька церква? Чому попи в церквах не говорять, що не можна займатися контрабандою, перевозити через кордон горілку і тютюн? Сміється вже вся Європа, поляки дивляться на наших громадян, як на хворих. Скільки ще буде тривати ця ганьба? Чи може Львівщина врешті-решт стати пропагандистом європейської цивілізації в Україні? Oleg Soskin, голова Української національної консервативної партії.